Вони не лише вижили, а й, відволікаючи увагу ворога на себе, виконали поставлене завдання. Ця історія гідна окремої уваги наших кіномитців, а поки про неї розповімо ми. Екіпаж бойової машини YPR-756, яка свого часу була передана у якості допомоги нашими партнерами, складається з трьох осіб. А це гусеничний бронетранспортер, призначений насамперед для доставки десанту, БК на поле бою та для евакуації поранених. Саме останнє і було першим бойовим завданням для екіпажу бригади берегової оборони морської піхоти.
Щоб виїхати на евакуацію, ми спочатку з нашим старшим провірили маршрут ногами пішки. По маршруту ми унічтожили пелюстки, були розкидані. Коли ми вже виїхали машину саму, нам лишалося доїхати там, де приблизно з 500-600 метрів доїхати до точки, то ми натрапили на протитанкову міну. Броня витримала, її колихнуло, трошки шок був, але нічого, задачу ми справилися. Всі, слава Богу, ми лишилися живі. Тих людей, що ми йшли забирати евакуацію, вивели. Була ще допоміжна група евакуації, і вони зайшли з другої сторони, і людей тих вивели з другої сторони. Вся увага пішла от, вже на нашу машину, поки вони скидали скиди на машину, поки вони там добивали, то тих людей друга група виводила.
Такі блискавичні операції здійснюють звичайні, звісно, у цивільному житті чоловіки, котрі й уві сні не бачили себе на фронті.
Ішов з роботи, приїхали хлопці хороші. Каже, хочеш служити? Кажу, на як же? Так і пішов.
Служить оператор-навідник бойової машини вже 7 місяців. У навчальному центрі поглибив знання англійської мови для опанування західної техніки і нині впевнено виконує визначені бойові завдання. Аркадій розповідає нам про можливості своєї бойової машини.
Потім запускає цей монітор. І запускає цей монітор. Все, пушка на взводі.
Незважаючи на габарити, машина доволі легка, розганяється до 60 км на годину.
Самі броні вона хороша, витривала, гусянка, ходовка, все Вона отлично робить. Проти танкову міну вона витримує спокійно.
Механіку водію, який у цивільному житті був будівельником, раніше доводилося їздити лише на звичайних легкових та маловантажних машинах. YPR-756 опанував і у навчальному центрі, і у бригадах вже під час служби.
Вчився на БМП-2, БМП-1, ну а так як на нашу роту передали ЮПР, то от пересів спокійно на нього. Спокійно з першого разу я на нім проїхав.
Нині про машину знає все, адже не раз доводилося перевіряти її у ділі, хіба лишень не плавали, адже для форсування водних перешкод вона має усе необхідне.
Місце для БК, щоб от хранити БК. Це от лавочка, щоб от міг десант загрузитися. Тут місце, от, якщо є поранений, місце механіка водія, рычаги йдуть. От це він зараз стоїть на ручнику. Шоломи це призначені для командира, для механіка водія і для наводчика. Це от внутрішня связь, щоб між собою можна було общатися.
Перерахувати всі переваги машини та розповісти про її озброєння докладно хлопці обіцяли наступного разу, адже зараз в них є набагато важливіші завдання. Так, ці чоловіки не прагнули потрапити до війська, але, опинившись тут, усвідомили – повернуться додому лише після перемоги, адже спокій і мир у рідній домівці нині найголовніше для кожного.
Будемо далі, будемо до побідного.
У мене вже ціль одна. Якщо я сюди попав, душити і до побіди виходити, як і всі остальні побратими мене.